Непереможна Україна. Саме під таким гаслом Центр учнівської молоді нашого міста проводить челендж серед освітніх закладів до Дня Незалежності України. Саме в дві тисячі двадцять другому році кожен українець зрозумів цінність слова «незалежність». Хочеться всім побажати мирного неба, процвітаючих днів та яскравих моментів, віри в себе та в незламну Україну. Естафету прийняли від ліцею номер чотири та передаємо гімназії номер п'ять.
Це надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною Буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.